Гуманітарна допомога від Прилуцької міськрайонної організації Червоного Хреста. Матеріально-технічна база закладу дошкільної освіти номер 29 поповнилася додатковими джерелами живлення, засобами гігієни, теплими речами.
Ми отримали ліхтарі, ми отримали павербанки, ми отримали пледи, отримали конвектор, обігрівач для нашого сховища. Тобто всі необхідні речі, плюс продуктові набори, гігієнічні набори, всі необхідні речі, які потрібно саме для перебування дітей у сховищі.
Допомога дитсадку поклала початок тісній співпраці закладу дошкільної освіти з благодійною організацією.
Завдячуючи керівнику, який зразу погодився на співпрацю, привіз відповідні документи про співпрацю та меморандум, ми спланували свій план дій.
Наші є такі напрямки, як мобільні бригади, психологічний напрямок у нас також активно працює. Діти, які потребують допомоги в такий нелегкий час, можуть прийти, трошки розвіятися, трошки погратися з нашими спеціалістами, забути про те, що зараз відбувається в наш, скажімо, такий тяжкий скрутний час. Взагалі стараємось допомагати кожному, як можемо.
На сьогодні міськрайонна організація Червоного Хреста підписала меморандуми про співпрацю з школами, гімназіями, дитсадками міста. Вже підписано більше 10 документів. На гуманітарному фронті волонтери з перших днів повномасштабного вторгнення працюють задля перемоги.
Від самого початку війни наша організація займає активну позицію, допомагаємо як і внутрішньо переміщеним особам, так і людям, які потребують допомоги у нашому місті, у нашому районі.
Я хочу подякувати за таку активну громадську позицію, тому що перемогу ми здобуваємо і наближаємо на всіх фронтах. Дай Боже, щоб скоріше на нашій державі, в нашій Україні наступив мир. Ми будемо його наближати всіми своїми зусиллями. Ми будемо боротися на кожен на своєму фронті. Ми на освітянському, хтось на волонтерському. Ми віримо в наші ЗСУ, віримо в наше ПВО. І дай Боже нам усім мирного неба та здоров'я. І щоб оця допомога була просто як моральне задоволення.